Трохи практики. Це те, що ви можете з собою взяти, його використовувати будь-де, це в свободному доступі, все таке підібрала, щоб було легке і просте у використанні. Ну, по-перше, це вправа така шульта, це таблиця, де розкидані цифри, їх треба буде віднайти швидко, якомога, від одного до двадцяти п'яти, вони є різні рівні складності, починаємо з легкого, потім ускладнюємо. Далі є така вправа, вона називається лінія. Завдання полягає в тому, що на чистому аркуші паперу за допомогою олівця ми починаємо повільно, дуже повільно малювати цю лінію і утримувати саме увагу на цій лінії. І якщо відбувається якась, якась інша думка чи відволікання, то ми робимо або такий пік, нібито кардіограма, або таку як петельку. А дуже цікава наступна вправа, це буде у нас труп-тест, за допомогою якого ви бачите слова, вони розмальовані різними кольорами. І задача в чому? Треба саме колір називати цього слова, не читати, а саме колір. Спочатку складно, а потім, ну, вони теж є різної складності, спочатку з легкого, потім ускладнюємо. Далі, що ще може нам допомогти? Трохи прокачати, протренувати увагу. Така лічба у зворотньому порядку, там від ста три і так далі, далі. Якщо від ста складно, то починаємо трохи з меншого, від двадцяти або від тридцяти і далі до нуля. Ще така вправа є, треба так сідати в тиші, а і просто концентруватися, що вас навколо оточує, які звуки. Теж добре допомагає. А що ще можна зробити? Збираємо пазли, шукаємо відмінності між картинками, теж на увагу. А далі потроху переходимо до пам'яті. Насправді цих вправ дуже-дуже багато. Звичайно, я ну, не можу зібрати всі, які є, але те, що ну, сама десь використовую, даю пацієнтам, клієнтам, те ну, і зараз тут проговорю. Є така вправа, абревіатура, будь-де можна, там сидите, йдете, якесь слово згадали і на кожну літеру пригадали ще нове слово. Ну, до прикладу, наприклад, слово, да? І то ми можемо, наприклад, на літеру С слон, на Л летів, осіннім вечором один. Дуже допомагає ще вивчення віршів, вивчення іноземної мови, ну, все, що пов'язане саме з тренуванням, Олеся Віталіївна проговорила, це от саме вивчення чогось. Також можна додати ще короткий текст, наприклад, пере, там щось, наприклад, прочитали.
А, і потім спробувала переказати, потім ще раз і ще раз. А, із таких моїх улюблених це вправа, вона називається кінострічка. А взагалі-то два рівня їх є. А, наприклад, увечері, коли, а, ну, вже лягаєте спати, то можна так пригадати, що відбувалося за день, коли, наприклад, там встали, що далі робили, з ким спілкувалися, куди ходили. Ну, так і потроху-потроху. Дуже допомагає людям, які, у яких тривожні думки, які не можуть подовго заснути, і так дуже допомагає трохи прискорити сон. Якщо це складно, то можна додати просто мій день. Коротенько спробувати згадати, що я їв, їла, з ким говорила, що було по дорозі додому і так далі. Далі у нас ще, якщо є порушення мови мовлення, якщо ураження відбулося у ділянці кори, яка відповідає за мовлення, то наша програма полягає в чому? Це буде більш таке про такі дрібна моторика, це різні пальчикові гімнастики, це збирання дрібних предметів зі столу, ліплення з пластилину, прописи, обведення за контуром, одночасні рухи двома руками. Тобто, щодо покращення мови мовлення, це, це, ще раз повторюся, це дрібна моторика, це саме місток до мовлення, через рух пальців ми можемо активізувати мовні центри мозку.